Іван Ус з нами на зв'язку, головний консультант Національного інституту <coughs> пробачте, стратегічних досліджень. Іване, вітання.
Доброї ночі, пані Марія, пане Максиме, вітаю всіх телеглядачів.
Раді вас бачити, так.
Вітаємо. Насправді, знаєте, не було би так смішно.
Навзаєм.
Ми сьогодні говоримо про те, що Росія завжди не дотримується обіцяного. Ну і завжди, знаєте, в росіян викликається величезне захоплення своїм диктатором, і вони кажуть про те, що та, все правильно відбувається, що те, що каже Путін, це завжди дуже серйозні речі, на що ми, як Україна, можемо відповідати, ну, лише або сміхом, або тим, що ми просто цьому не довіряємо. Що робити і насправді чим нам можуть допомогти в партнери в тому, щоб змусити Росію або до припинення вогню, ну, або хоча б повірити тому, що каже Путін?
Ну, насамперед, те, що казав Трамп, що перемовини треба вести з позиції сили і взагалі досягати свого саме з не спробами, скажімо так, умиротворити агресора, бо світовий досвід показує, що це невірний шлях, а саме шляхом тиску на Росію, тобто збереження санкційного тиску, збереження поставок Україні озброєння не тому, що це продовжує війну, а тому що це дозволяє Україні відбивати агресію і, відповідно, робити ціну цієї агресії для Росії вищою. І при збереженні цих і санкцій як економічної складової, і поставок озброєння як воєнної складової, думаю, то світу буде легше досягти миру, ніж, скажімо так, відмовитись від зазначених дій, не постачати озброєння і далі чекати, коли війна прийде до них, тому що зрозуміло, що Росія не буде зупинятись, і це вже навіть окремі аналітичні структури в Європі кажуть, що по великому рахунку Україна це не буде точка, Росія піде далі, і ось щоб вона не пішла далі, власне, і треба зберігати той тиск, який є. І коли кажуть, що Росія протрималась 3 роки, то вона протримається ще стільки, тут я не впевнений, якраз зараз вже і починають проявлятися ті санкції, які ще 22-го року були накладені на неї, і вже і окремі індикатори російської економіки свідчать про те, що там, в принципі, буде вже проблематично навіть завершити поточний рік.
Пане Іване, я хотів ще запитати от такі чисто протокольні якісь моменти. Сьогодні Політика, здається, так, надрукувало зі своїх інсайдів інформацію, що начебто Віткоффа протримали 8 годин перед тим, як зустрітися із Путіним. І це там була зустріч із Лукашенком, виступ перед якимись журналістами місцевими. І Віткофф людина чекала аж до пізнього, пізнього, пізнього вечора, а потім аж була ця аудієнція. От, ну, ми не маємо ніяких причин не довіряти цій інформації. Якщо це дійсно так, то це Путін зараз намагається кому показати, що він головний?
Знаєте, я думаю, що зараз Путін насамперед хоче продемонструвати Китаю, що він не так вже зближується з США. Тому що якщо ми проаналізуємо події останніх декількох тижнів, то виявляється так, що Китай спостерігав, як США та Росія про щось постійно домовляються, і пішли розмови в засобах масової інформації, що однією з тем, про що розмовляли Росія і Китай, вибачаюсь, Росія і США, було недопущення Китаю до Арктики. І, безумовно, Китаю це не подобається. І від Китаю пішли певні сигнали Росії, що, слухайте, ми не можемо бути впевнені, що ми з вами все ще лишаємось там нормальними партнерами, тому що, знаєте, як на мене, індикатором всіх цих, скажімо так, суперечливих поглядів Китаю на Росію було сюжет на китайському телебаченні, централізованому, зрозуміло, коли китайська журналістка стоїть поруч з системою ГРАД української армії, Сил оборони України, яка обстрілює російські позиції і знімає сюжет, як Україна стріляє по Росії, і це показують по китайському телебаченню, як то кажуть, звісна річ. І це, як на мене, був чіткий натяк для Росії, що, слухайте, що ми зараз можемо і змінити позицію, якщо ви і далі будете з американцями налагоджувати стосунки. І зараз оця ситуація з паном Віткофом, коли його дуже довго тримали, хоч там Трамп каже, що все нормально, але зрозуміло, що це було, це більш ніж чіткий сигнал, що, знаєте, Росія, вона щонайменше для Китаю демонструє, що вона не збирається тісно співпрацювати з Росією, але це також повинно означати для Америки, що ідея створити з Росії антикитай навряд чи здійсниться.
А пам'ятаєте, я от згадалося просто Путін як до Ердогана їздив, то чекав, теж чекав, і тоді, ну тоді, правда, не 8 годин, а десь хвилин 20, по-моєму, таке було. Дякуємо вам, пане Іване, за ваш час. ІВАН УС, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.